Номер сімсот дванадцять. Дуже цікаві різноманітні завдання. Перше найлегше. два метра чотири дециметра помножити на два. Всю оцю довжину два метра чотири дециметра помножити на два, а між двома метрами та чотирма дециметрами стоїть знак плюс, але ми домовилися його там не ставити. То на два ми помножимо і два метра, чотири метра отримаємо, і чотири дециметра, вісім дециметрів. І так одразу запишемо без знака плюс. Наступне завдання три кілометра п'ятсот метрів помножити на три. А отут між кілометрами та метрами стоїть знак плюс. три кілометра помножити на три – дев'ять кілометрів. Додати п'ятсот метрів помножити на три – тисяча п'ятсот метрів. А це вже один кілометр п'ятсот метрів. То відповідь отримаємо таку: десять кілометрів п'ятсот метрів. п'ятсот міліметрів треба поділити на двадцять. п'ятсот міліметрів треба поділити і на два, і на десять. А двадцять можна записати як добуток двох та десяти. Але це не дуже очевидно, як воно працює. А якщо ми запишемо отак, риска дробу – це знак ділення. п'ятсот метрів поділити на двадцять, тобто поділити і на два, і на десять. І тоді ми вже зробимо все вірно. Поділимо спочатку на десять, п'ятсот метрів поділимо на десять, отримаємо п'ятдесят метрів, п'ятдесят метрів поділимо на два, отримаємо двадцять п'ять метрів. Таким же чином ми поділимо тисячу чотириста десять сантиметрів на тридцять. Треба поділити і на три, і на десять. Поділимо спочатку на десять. Дуже легко. А тепер поділимо на три. чотирнадцять поділимо на три. чотирнадцять на три не ділиться. Двійку. Отак, щоб не забути, отут покладемо. дванадцять поділити на три. чотири. двадцять один поділити на три. сім. Не забуваємо про сантиметри. два кілограма триста грамів помножити на п'ять. У такий же спосіб, як і з довжиною зробимо. два кілограма помножити на п'ять – десять кілограмів. Додати тисячу п'ятсот грамів. А тисяча п'ятсот грамів – це один кілограм п'ятсот грамів. То отримаємо одинадцять кілограмів п'ятсот грамів.
І останній приклад. чотири центнера, сімдесят кілограмів. Треба помножити на чотири. Центнер – це сто кілограмів. чотири помножити на чотири – шістнадцять центнерів. Додати сім помножити на чотири – двадцять вісім, двісті вісімдесят кілограмів. А один центнер – це сто кілограмів. То отут у нас два центнера та ще вісімдесят кілограмів. Отримаємо відповідь вісімнадцять центнерів, вісімдесят кілограмів. Дуже легко. Молодці.